Понад сто легковиків та чотириста вантажних автомобілів чекають у черзі на виїзд з України перед пунктом пропуску «Устилуг». Станом на чотирнадцяту годину черга розтягнулась на десять кілометрів та сягнула околиць Володимира, розповіла Суспільному речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Водій з Івано-Франківська Василь Гах каже, їде до Литви за диспаливом. Попереду тисяча кілометрів дороги, у черзі стоїть другу добу.
Продвіжок нема ніяких, кажу, маю на увазі. Дуже, дуже, дуже слабо і помало. Я не знаю, в чому справа. Дві сутки стою. І ще не знати, скільки будемо стояти, там ще кілометрів десять.
У кабіні вантажівки має плитку, холодильник, запас продуктів, каже Микола Криворучик з Житомира. Тут готує та спить.
Все в нас є з собою, плитка, каструлі, сковородка, все в нас є.
Скупчення автівок перед кордоном пов'язане із протестами польських перевізників, розповіла Суспільному телефоном речниця Волинської митниці Валентина Черниш.
На Ягодині триває протест польських перевізників в Дорогуську. Вони блокують проїзд шляхами і, відповідно, обмежена кількість транспортних засобів може перетнути кордон, що на в'їзд, що на виїзд з України. Зареєстровані в електронній загальній черзі порожні транспортні засоби з дозволеною можливістю виїзду через Устилуг. У Устилузі наростають черги із порожніх вантажних транспортних засобів масою понад сім з половиною тонн, які ще до того всього конкурують із пасажирським напрямком, і з вантажними транспортними засобами до семи з половиною тонн. Очікуємо, що буде на міжурядовому рівні досягнення домовленостей і Ягодин розблокують.
Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.